Застрелив орендодавця, а потім застрелився й сам. У селі Підрясне Львівського району поліція розслідує вбивство, яке сталося в одному із автосервісів. За попередніми даними, між власником С Т О і орендарем стався конфлікт. тридцятитрирічний мешканець Львівського району, який орендував приміщення автосервісу, спочатку застрелив тридцятидев'ятирічного власника С Т О, а потім вистрелив собі у груди. Згодом після стрілянини на місце виїхала слідчо-оперативна група, оперативники карного розшуку та інші підрозділи поліції. Сьогодні, дванадцятого вересня о дванадцятій годині на спецлінію сто два надійшло повідомлення про постріли, які пролунали у приміщенні автосервісу у селі Підрясне Львівського району. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два, а також оперативники карного розшуку та співробітники інших служб поліції Львівщини. Правоохоронці виявили два тіла чоловіків із вогнепальними пораненнями, від яких обидва померли на місці. Також поліцейські виявили та вилучили знаряддя вбивства карабін Сайга, з якого, ймовірно, були здійснені постріли, та скерували його на експертне дослідження. Відтак слідчі територіального підрозділу за процесуального керівництва Франківської окружної прокуратури відкрили кримінальні провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України за фактом умисного вбивства та самогубства. Однак всі обставини інциденту досі з'ясовують. Правоохоронці продовжують вивчати записи з камер відеоспостереження, а також встановлюють і опитують свідків. Софія Фенко, телеканал ен те а.